Алоха, друзі! Я тут з такого класного узбережжя Франції і хочу з вами поділитися однією зі своїх улюблених руханок, яку я насправді роблю зараз щодня, і це китайська гімнастика довголіття. Я виконую ці 10 вправ вже впродовж певного часу, і мені подобається, як моє тіло відчуває і реагує на цю руханку щодня. Роблю кожен ранок, як тільки прокинулася, і розпочинаю. У нас буде 10 вправ, ми робимо кожну вправу по одній хвилині, тому мій таймер зі мною. <laughs> І я сподіваюся, що ви запам'ятаєте ці вправи і зможете використовувати їх в будь-який час, будь-де, і вони вам будуть в нагоді. Отже, перша вправа дуже класна, ви можете навіть включати свою улюблену музику, тому що перша вправа – це стрибки на місці. І таймер включаємо, і ви просто стрибаєте, трошечки стряхуєте свої ручки, просто створюєте такий настрій собі, а насправді ви дуже класно ганяєте свій лімфотік. Тобто ця вправа, вона дуже прикольна вам для лімфодренажу. Взагалі ці вправи, вони дуже класно впливають на суглоби, на хребет ваш, на кровообіг, на травлення. І я сподіваюся, що в довгостроковій перспективі вони мають ще більш класні для вас зміни, а скоріше навіть інвестиції для вас. Китайці, вони все ж таки були розумні, <laughs> і, наскільки я знаю, ці вправи робили навіть монахи та воїни ще древні, і звідти пішли ці вправи. Друга вправа, яку ми робимо, це хвилі руками і тілом. Ми піднімаємо і опускаємо. Поставте ноги трошки ширше стегон. Вони мають у вас щільно стояти на землі. Ви маєте відчувати стопами підлогу або землю і робите, розкриваєте свій грудний відділ, піднімаєте руки вгору і робите ось такі тілом хвилі. Класно працює для хребта. По одній хвилині кожну вправу. Не забувайте дихати.
Є, супер. Наступна вправа. Ми тепер робимо такі ж самі вправи, але по одній руці. Тобто ми робимо такі махи руками і на кожен раз видихаємо. Так само ноги у нас щільно стоять на землі. Ви маєте відчувати, як позитивно це впливає на ваші суглоби. У мене, до речі, коли я почала робити, я відчувала обмеження в русі в одному плечі. Зараз його нема. І окрім цих вправ, я більше нічого не робила, тому я вважаю, що реально ця гімнастика, ці вправи, вони є в певному сенсі лікувальними для ваших суглобів. Тому ви можете використовувати таку руханку регулярно. Клас! Наступна вправа, яку ми робимо, це скручування торсу. Поставили, присіли трошечки, і ми будемо рухати, скручувати наш корпус. Тримайте голову більше на одному місці. І руки можна тримати на поясі або перед собою. Спина пряма, ми не сутулимося. Трошечки ми зробили нахил або з руками на поясі. Продовжуємо. Так, супер. Наступна вправа дуже класна і проста. Вона називається Dead Arms або мертві руки. Ми просто розслабляємо свій корпус і заносимо руки в вільному вони стані, розслаблені. Провертаємось. Це дуже позитивно для вашого хребта, для лімфотіку.
Як завжди, коли ви тренуєтеся, робите руханку, посміхаєтеся, створюєте такі і приємні асоціації для вас щоразу, коли ви виходите щось зробити корисне для вашого тіла, нехай ваше обличчя посміхається і створює такі позитивні емоції, навіть якщо у вас був важкий ранок, нехай він буде після цієї руханки дуже класно позитивним. Окей, наступне, що ми робимо? Тепер ми робимо рухи гольфіста. Ми заносимо руки вверх і будемо опускати вниз. І провертаємо стегно, бачите, на носок. Ставимо стопу. І вниз. Наче намагаємося трошки додати сили, наче такого удару вниз. Дуже прикольно робити такі вправи на траві, або на землі, або на пісочку. Тоді ви зможете ще відчути таке заземлення. О, клас! Наступна вправа – це марш на місці. Ми піднімаємо коліно і притискаємо руками до грудей. І почали. Піднімаємо і притискаємо. Піднімайте коліна вище, не просто на місці маршруту, а піднімайте, дотягуйте до грудної клітини. На кожен раз видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Ще. Теж це супер класно працює для ваших суглобів, для спини, для глибоких м'язів вашого кору. Всі вони приходять в таких вправах, приходять в тонус. А наступна вправа, яку ми робимо, дуже вона мені подобається, тому що ми стоїмо, руки можна скласти перед собою, і ми переходимо, перекатуємося з п'яточки на п'яточку.
Контролюємо рух, переходимо на одну ногу і наша нога вирівнюється. І ми чередуємо сторони. Не поспішайте. З п'яточки на п'яточку. Так, супер. Ще 10 секунд. І в нас залишилося ще дві вправи, які я роблю. Наступна вправа. Ми ставимо ноги широко і ми присідаємо і розводимо руки. Розводимо, робимо вдих, видих. Сповільнюємося, не поспішаємо. Відчуваємо, можемо прям візуалізувати енергію, яку ми проганяємо скрізь себе, від землі. Є. І ще одна вправа, яку, вона доволі-доволі класна. Отже, ми знову залишаємося на стопах, перехиляємося на одну сторону. І уявіть, що ви ось такий ком енергії проводите перед собою. Не поспішайте, насолоджуйтеся рухом, насолоджуйтеся тим, як рухається ваше тіло. Відчуйте ще розтягнення ось тих бокових ваших м'язів. Переносимо. Не поспішайте. Якщо вам важко, ви можете трошечки вище піднятися.
І це була 10-та вправа. Я вас вітаю. Ви зробили зі мною цю чудову китайську руханку, яка пробуджує ваше тіло, пробуджує всі внутрішні процеси, приводить в тонус ваші м'язи, промащує ваші всі суглоби. Коротше, класно впливає на вас. І сподіваюся на ваш настрій. Напишіть, як вам була ця руханка. Якщо ви ще не підписані на мій ютубчик, то обов'язково підпишіться. З вами була Анна Цукур і до зустрічі на наступному тренуванні.